Кохана, сонце й небо, гори й вітер, це ти, це ти.
На сцені театру імені Старицького лунає наша пісня. Всеукраїнський фестиваль-конкурс української естрадної пісні імені Миколи Мозгового відбувся у Хмельницькому вшосте.
Ми один з величезних масштабних конкурсів в Україні, професійних конкурсів, де звучить виключно українська пісня. Історія цього конкурсу з 18-го року триває. Була ідея вшанувати пам'ять і популяризувати творчість Миколи Мозгового. Сьогодні приїхала вся Україна, всі колоритні голоси України. У них різниця в соті-соті бали між гран-прі, першим, другим, третім і фіналістами.
У два етапи онлайн і офлайн журі оцінювало виступи більше як 80 конкурсантів.
Перший раз на цьому конкурсі. Я про нього чув. Мій студент колишній мав титул гран-прі, високий рівень підготовки конкурсантів. Я за деяких навіть казав, це вже абсолютно готовий співак.
Цього року було надзвичайно цікаво нам журити, тому що дійсно рівень був досить високий, професійний, і всі учасники були достойні. Шкода, що так мало перших, других, третіх місць. Піднято естрадну пісню на дуже високий рівень.
Впродовж дня свої сили і таланти під акомпанемент академічного оркестру театру демонстрували 16 фіналістів. Серед них Анна Сідельник.
Улюблена пісня, напевно, та, що я співаю, «Зачаруй нас любов». Всі конкурсанти дуже сильні, у всіх дуже сильний вокал, всі дуже довго цим всім займаються. Видно результат.
Конкурс імені Миколи Мозгового вже став культурним брендом Хмельниччини і платформою для молодих виконавців.
Нашого земляка з рідної моєї Волочищини, селища Сарнів, сьогодні це у складі Вітовецької територіальної громади Хмельницького району. Дуже приємно, що сьогодні в учасниках є представники 13 областей, в тому числі і представники з Республіки Польща.
Коли наші захисники боронять Україну, надважливим є берегти наші культурні традиції, зміцнювати наш культурний тил, обмінюватись досвідом, об'єднувати наших виконавців з різних куточків України.
У фіналі з 16 конкурсантів переможцями стали троє вокалістів. Першу і другу сходинку посіли Яна Федорко та Ольга Хаба зі Львівщини. На третьому місці киянка Крістіна Лиса. Львів'янин Євген Антоняк також здобув відзнаку за оригінальне виконання твору «Сповідь».
Зна тільки Бог любив лише.
Гран-прі конкурсу виборола хмельничанка Катерина Данилевська.
Це друге моє гран-прі. Участь у всеукраїнському конкурсі я беру не вперше, але емоції насправді переповнюють, тому що я, <laughs> чесно кажучи, думала, в мене буде друге там місце. А гран-прі для мене це, в мене руки трусяться. <laughs> Від щастя, сльози на очах, я дуже щаслива. Для мене це якесь про переборення страхів і показати себе з найкращої сторони. Далі я планую поступити в Київ. Подобається співати, дуже подобається музика і дуже хочу поєднати своє життя з цим.
Завершився фестиваль гала-концертом зірок естради та переможців конкурсу, який вкотре засвідчив: українська пісня жива і є потужною зброєю на шляху до перемоги. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.